Вітаю, шановні друзі! Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період 16 по 20 вересня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде друга частина. Перед цим на каналі вийшло відео «Міста України», перша частина. Там міста починаються із міста Запоріжжя. Дякую за те, що довіряєте мені, за те, що пишете мені, задаєте питання, підписані на мене, кожного з вас відчуваю, все читаю. Кому цікава ваша особиста доля або ваших рідних, близьких, ваших домівок, уїжджать, переїжджать, вертатися, ви можете писати мені в особисті повідомлення. Починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро 16 по 20 вересня. 16 по 20 вересня місто Дніпро. 16 вересня місто Дніпро. 17 вересня місто Дніпро. 18 вересня місто Дніпро. 19 вересня місто Дніпро. 20 вересня місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 16 вересня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Я не бачу в цей день 16 вересня прильота у місто Дніпро. 17 вересня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег. Лівобережжя, передмістя, ну, лівобережжя це як східна сторона. От, це там десь передмістя щось буде падати. Район отам. 18. Відсутність справедливості. 18 вересня. Місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий.
Знову показують, як на сходи, схід. Я не буду казати лівий, правий берег, я буду казати східна, західна частина. Зараз я скажу, це в західній частині передмістя, західна сторона, там, кажуть, буде працювати ППО. Захід, схід. Угу. Захід, схід, там на заході буде працювати ППО, передмістя. 19. 19, отут щось мені не подобається. 19 вересня для Дніпра. Який це день буде? Лівий захід, схід. Захід, схід. Тут буде працювати ППО, бачите, вибухова хвиля. На сході, східна сторона. І можуть бути поранення людей, якесь підприємство, працююче підприємство. Там, кажуть, може бути уламки, вибухові хвилі в східній частині вашого міста. 20 вересня, місто Дніпро. 20 вересня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. По району буде працювати ППО. В саме місто приліту немає. Я не бачу. Ну, більша загроза для східної сторони, східної частини Дніпра. Там, кажуть, передмістя, окраїни Дніпра будуть працювати ППО. Так, будьте обережні, пишіть мені коментарі. Нікополь. Нікополь, 16 по 20 вересня. Що вас чекає? Щось там з світлом у вас будуть перебої. Окраїни по окраїнам, тут от розвідувальне БПЛА на заході будуть збивати. Щось будуть. На сході тут проблеми з світлом і в центрі міста. Щось, а на півдні може прилетіти якась чи бомба, чи щось отаке. От упало. Щось тут з усіх сторін, мої дорогенькі. На жаль. Марганець, 16 по 20 вересня. Марганець, 16 по 20 вересня. Марганець. Місто Марганець, 16 по 20 вересня. Що чекає Марганець? 16 по 20 вересня.
Загроза з півдня. На південь, тут кажуть, південний схід, тут щось може прилетіти. Окраїна. Передмістя, район, ну, от, громада, ну тут є. Південь і схід. Є небезпека, мої шановні. Самар, 16 по 20 вересня. Місто Самар. Чи у Самар буде прильот? У самий Самар. У самий Самар, 16 по 20 вересня. Так, 16 по 20 вересня, місто Самар. Так. 16 по 20 вересня, місто Самар. Дивіться, південь, бачите, тут башта, підскакування, таке різке пробудження. На півдні щось тут може прилетіти. Південь Самара, окраїна, район, ну, воно якось показують, для міста це показують. Будьте обережні. Кам'янське, 16 по 20 вересня. Місто Кам'янське, 16 по 20 вересня. У саме Кам'янське, 16 по 20 вересня. Місто Кам'янське. Так, Кам'янське. Показують для центру міста вашого. Схід і центр. Отут, кажуть, що може бути пошкодження будинків. Від уламків, від вибухових хвиль, від роботи ППО. Схід і центр. Кам'янське, будьте обережні, мої шановні. Уламки оці, якісь ті, пил, оці всі куски, тут є небезпека. Будьте обережні. Павлоград. Павлоград 16 по 20 вересня. Чи буде у Павлоград прильот? 16 по 20 вересня Павлоград. 16 по 20 вересня. Павлоград.
Ну, нема такого прильоту, я не бачу Павлоград. По окраїнам так, по району так, в самий Павлоград мені карти не показали. Дай Бог, щоб все було добре. Кривий Ріг, 16 по 20 вересня. Місто Кривий Ріг, 16 по 20 вересня. Кривий Ріг, 16 по 20 вересня. На півночі буде працювати ППО. І схід. Північ і схід. Отам щось буде летітиме, якось пролітатиме над містом і десь летітиме північніше, там отам щось буде працювати. Збиватимуть на півночі. Прямого влучання карти не показують, слава Богу, але збивати будуть. Гучно буде. Антимопедну роботу будете бачити і чути. Будьте обережні. Місто Верхівцево, 16 по 20 вересня. Місто Верхівцево, 16 по 20. 16 по 20 вересня місто Верхівцево. Місто Верхівцево. На півночі щось там працюватиме ППО. Ну, прямого влучання карти не показують. Слава Богу, нема. П'ятихатки, 16 по 20 вересня. Місто П'ятихатки, 16 по 20 вересня. П'ятихатки, 16 по 20 вересня. Ви бачите, башта вам випала. П'ятихатки, мої дорогі. Північ, схід. Башта. Це межа города, міста, черта города, в черті города. От. Показують, що башта, щось туди може прилетіти. Показують південь і північ П'ятихаток. Пошкодження будинків багатоповерхових. Може бути, на жаль, будьте обережні. Вільногірськ. Місто Вільногірськ, 16 по 20 вересня.
Вільногірськ. Дивіться, вам іде ракета, летить на півночі, північний захід, Вільногірськ і центр, і пожежа. Вільногірськ якась небезпечна вам історія випала на картах. Може бути прильот. Вільногірськ і не один може бути приліт, і пожежа. Це, кажуть, вночі буде, коли ніч. Будьте обережні, Вільногірськ можуть бути прильоти у ці дні вересня. Чекаю на зворотній зв'язок, бережіть себе. Підгородне. Місто Підгородне, 16 по 20 вересня. Місто Підгородне. 16 по 20 вересня. Місто Підгородне. Північ Підгородного. Там щось будуть передмістя, окраїни, там щось збиватимуть. Північ, на північніше Підгородного, там буде працювати ППО. Будете чути вибухи. Тут навіть показують якесь там північніше, якесь декілька поверхових споруда, там, кажуть, може бути пошкодження. На півночі, північній частині. Будьте обережні. Жовті води, 16 по 20 вересня. Чи у жовті води буде прильот? У самі жовті води. У самі жовті води буде приліт. Так, жовті води. Карти не показують приліт. Слава Богу, нема жовті води у ці дні. Синельниково, 16 по 20 вересня. Місто Синельниково. 16 по 20 вересня місто Синельниково. Так, Синельниково. Схід, мої дорогі. Схід і південь. Схід і південь. Тут прильоти вам показують карти. Збиватимуть. Одне щось, ну тут дві штуки зіб'ють, а третя влучить, промаже. Прильот, ну вона якось промаже. Ну нам от того не краще, не легше, от летить вниз. Летить вниз. Синельниково максимальна обережність. Схід і південь. Є небезпека для міста Синельниково на ці дні.
Шахтарське. Місто Шахтарське Дніпропетровської області з 16 по 20 вересня. Чи буде в саме Шахтарське прильот? У Шахтарське карти показують приліт чи не показують? Південь, південний схід, захід, південь, захід. Отут, кажуть, може бути прильот. Окраїни. Воно з краю, ця карта випала, можливо, це район, передмістя. Південь, захід. Є небезпека. Будьте обережні. Одеса, 16 по 20 вересня. У Одесу буде прильот? Так, показують карти, що може бути прильот. Центр і схід. Відразу карти показали. Ранений воїн. Робота ППО, що збиватимуть. В центрі можуть бути пошкоджені будинки. Карти показують для Одеси таку історію. Будьте обережні. Миколаїв, 16 по 20 вересня. Місто Миколаїв, 16 по 20 вересня. 16 по 20 вересня, місто Миколаїв. 16 по 20 вересня, місто Миколаїв. Так. Південь. Південний схід. Отут щось може бути. Окраїни, передмістя Миколаєва тут може бути, на жаль. Збивання, можливо, навіть прильот. Південний схід. Карти показали. Безсонна ніч для Миколаєва. Будьте обережні. Очаків, 16 по 20 вересня. Місто Очаків Миколаївської області, 16 по 20. Очаків, що тут буде?
На півдні буде працювати ППО, збиватимуть. І північ, північний захід. Там щось, бачите, як збивають, як розливається, там, де вода, можливо, якась водокачка, чи я не знаю, що якась водна структура. Отам кажуть, що може бути прильот. Це як північний захід, південь і північний захід. От так. Будьте уважні. Рівне, 16 по 20 вересня. 16 по 20 вересня. 16 по 20 вересня. Рівне. Так, Рівне. По області можуть бути прильоти. По області можуть бути. По району навіть уже показують, що може бути прильот. Неспокійні карти випали на ці дні для Рівного. Показують поранений воїн. Можливо, десь окраїни може бути працювати ППО. Прямого влучання в Рівне не показують, але навколо. Тут я навіть не можу сказати, яка сторона. Тут якось кажуть, з усіх сторін. Рівне. Будьте уважні. Чернівці, 16 по 20 вересня, місто Чернівці. 16 по 20 вересня, чи у самі Чернівці буде прильот. 16 по 20 вересня у Чернівці прильоту карти не показують. Слава Богу, нема. Отакий у мене таро-прогноз, шановні мої глядачі. Пишіть свої думки, пишіть свої бачення, задавайте питання, коментуйте. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Якщо комусь цікава ваша особиста історія, звертайтеся за індивідуальними консультаціями. В порядку черги всім відповідаю. Можливо, не відразу, не в той день. Можу не відповідати, не читати смс-ку і цілий день. Ви не думайте, що я когось там ігнорую або не хочу відповідати. Значить, я зайнята ще, я спеціально тримаю, не читаю смс-ки, щоб бачити, що в мене ще не прочитані. Коли я буду вільна, при нагоді я все читаю. І в кожному відповідаю.
Дякую за увагу, всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Всім всім бажаю.